Вітаю вас, дорогі глядачі! У коментарях до попередніх випусків ви залишали свої запитання. І сьогодні ми спробуємо знайти відповідь на одне із них. Запитання звучить так: патріотизм чи націоналізм? Ми жителі світу чи своєї країни, в якій народилися, чи взагалі жителі небесні? Насамперед, дозвольте одразу підкреслити, що таке протиставлення ми жителі своєї країни чи небесної, ми громадяни землі чи громадяни неба є доволі штучним. Тому що це не питання або-або, а питання із розряду і, і, і одне, і інше. Біблія показує нам, що ми є громадянами неба, оскільки ми викуплені Господом і запрошені до Його небесного царства. Але разом із тим ми народжуємося в конкретній країні, в конкретній родині, в конкретній сім'ї. Робити подібне протиставлення так само нелогічно, як протиставляти, скажімо, їжу духовну і їжу фізичну. Нам потрібно їсти їжу духовну чи їжу фізичну. Ну, очевидно, що потрібно їсти і одну, і іншу. Не хлібом одним буде жити людина, каже Боже Слово. Хлібом не одним, але також і хлібом. Так само це стосується сім'ї. Нам потрібно шанувати свою сім'ю духовну чи сім'ю фізичну. Звичайно, нам потрібно шанувати свою духовну сім'ю, якою є церква. Але це не звільняє нас від обов'язків у нашій фізичній сім'ї, у сім'ї, де є наші рідні по крові. Подібно і з громадянством. Усі ми з вами, хто має в своєму серці Господа Ісуса Христа, хто слідує за Ним, маємо подвійне громадянство. І небесне, але також і земне. Як зазначив колись відомий богослов і філософ Клайв Льюіс, якраз ті люди, які найбільше націлювалися на небо, були найбільш корисними і тут на землі. Робити протиставлення і зациклюватись на одній зі сторін означає впасти в крайність. Тоді або ми забудемо про небесне і будемо виключно земними, або ми забудемо про земне і станемо настільки духовними і настільки націленими на небесне, що будемо відірваними від реальності. Тоді ж, як, повторюся, справжня націленість на небо завжди має на увазі: я тут на землі тимчасово, а значить, мені треба використати цей час максимально, щоб робити добро, щоб свідкувати про Христа, щоб служити суспільству, в якому я знаходжуся, ближнім, які є поруч зі мною, і максимально використавши цей час, прийти у небо з добрими плодами. Що ж стосується патріотизму і націоналізму, дуже часто все залежить від того, що саме ми вкладаємо у ці терміни. Оскільки значення може бути різним, давайте я одразу підкреслю, що маю на увазі особисто. Коли я говорю про патріотизм, я маю на увазі вдячність Богові за те, що Він мені дав. Вдячність Богові за моє спасіння, я патріот Небесного Царства. Вдячність Богові за моє духовне народження і мою духовну сім'ю, я патріот своєї церкви. Вдячність Богові за мою фізичну сім'ю, я патріот своєї сім'ї. І я завжди кажу, моя дружина найкраща не тому, що вона краща за інших, а тому, що вона найкраща для мене.
Мої діти найкращі не тому, що вони кращі за інших. Можливо, завжди знайдеться якийсь син маминої подруги, який щось робить краще. Але мої діти найкращі, бо вони мої, для мене, не за інших, а для мене. І, відповідно, моя країна найкраща. Чому? Для мене найкраща. Не тому, що краща за інших, а тому, що Бог дав її для мене. Коли ми говоримо про націоналізм з точки зору зверхності над іншими, що ми кращі за інших, тоді, очевидно, це не є здорово. Але коли ми говоримо про здоровий патріотизм, який виходить із вдячності Богові за своє отримане від Нього, тоді це нормальне ставлення до життя. В Біблії ми бачимо приклади такого здорового патріотизму. Апостол Павло, який служив язичникам, служив представникам різних народів, при цьому всьому каже в посланні до римлян, що якби я тільки міг зробити все, що від мене залежить, я б це зробив заради спасіння братів моїх рідних по крові. Це приклад того, що він, навіть маючи покликання до інших, переживає і дуже сильно співчуває своїм. Таке співчуття, таке співпереживання болю свого народу, тому, що твій народ проходить, вміння плакати з ним, коли він плаче, вміння радіти з ним, коли він радіє, є ознакою здорового християнства. Отож, якщо у вас будуть подальші запитання, будь ласка, пишіть їх у наших коментарях, і ми з радістю спробуємо порозмірковувати про них також. Хай Бог благословить кожного із нас.